Депутати Мукачівської міської ради звернулися до президента України Володимира Зеленського та ер ен бе о з проханням повернути енергетичні мережі Закарпаттяобленерго у державну власність. Текст звернення про націоналізацію підприємства заслухали сьогодні на сесії. У ньому просять справедливий розподіл електроенергії, щоб в Закарпатті люди могли отримувати електропостачання на рівні з іншими містами та регіонами.
Як відомо, в Мукачеві вже багато років як ліквідована система централізованого опалення. За всі ці роки це давало змогу заощаджувати значні кошти мешканцям міста, так як кожен житель індивідуально обігрівав своє помешкання і не залежав від спільної системи опалення та постачання гарячої води. Зараз же ситуація є критичною у порівнянні з іншими областями країни. Ми, як депутати міської ради, не розуміємо такої ситуації і вважаємо, що це є штучне обмеженням нашої громади. Люди готові терпіти ці тимчасові незручності і обмеження, але коли вони є справедливими і такими, що дозволяють забезпечити мінімальний комфорт для родин, особливо з малими дітьми. Якщо справа Закарпаттяобленерго, то ми звертаємося до вас та ер ен бе о з проханням розглянути націоналізацію даного підприємства і переведення його в державну власність, так як є дані, що компанія через офшори належить проросійським політикам та громадянам Росії. Пане президент, просимо розглянути наше звернення та доручити відповідним органам вивчити дане питання, щоб жителі Мукачівської громади та всієї Закарпатської області могли отримувати електропостачання хоча б на рівні з іншими містами та регіонами України, а також розглянути питання про націоналізацію Закарпаттяобленерго на засіданні ер ен бе о.
Також на сесії розглянули звернення депутатів про тариф на воду. За кубометр з першого лютого водопостачання і водовідведення абоненти сплачуватимуть п'ятдесят дев'ять гривень. Досі в Мукачеві діяв тариф дві тисячі дев'ятнадцятого року. На питання міських обранців відповідав директор водоканалу Олег Казибрід.
І з п'ятнадцятого грудня до сьогоднішнього дня маємо півтора місяця часу. Про це всі були, я думаю, усвідомлені, що буде підняття тарифу. І я вам скажу, що на адресу ка пе «Міськводоканалу» надійшло ноль звернень від депутатів, від членів виконавчого комітету, від суб'єктів господарювання чи від населення. Абсолютно ніхто не звертався з офіційними пропозиціями, тому що навіть законодавство передбачає, якщо під час, під час цього періоду до нас якісь є звернення стосовно тарифу, ми зобов'язані їх розглянути, протокольно зафіксувати дані звернення і якщо вони доречні відповідають закону, врахувати їх. Даний тариф розрахований, виходячи з тих витрат, які ми зараз несемо на те, щоб просто подавати людям воду і отримувати стоки. Тобто фактично даний розмір тарифу, він е, включає свою собівартість, щоб ми могли і надалі працювати без врахування прибутку, без врахування інвестиційної складової, без можливого врахування подальшого росту цін, які можуть бути. Тобто це на даний момент собівартість води. Е, я не хочу там пропонувати, чи щоб це з бюджету нам компенсовували, чи це повинні платити мешканці, це вирішувати вам, тому що ви депутати. Я просто зробив розрахунок, скільки собівартість коштує водопостачання, водовідведення. А вирішувати, е, Хто ці кошти повинен сплачувати? Ну, їх хтось в будь-якому випадку повинен сплачувати, тому що нам кожен місяць потрібно платити за електроенергію, за бензин, зарплати, це потрібно робити. Від того, що ми зараз будемо скасовувати чи приймати додаткові рішення, ці витрати не зменшаться і не відпадуть.
Різницю у тарифі соціально вразливим категоріям допоможе покривати місто. Для пенсіонерів, багатодітних та інших родин, які потребують допомоги, міський голова запропонував додаткові пільги.
У нас є чотири тисячі п'ятсот отримувачів субсидій у Мукачівській громаді. У нас є дві тисячі пільговиків. Це люди, які вже мають пільгу, так? Давайте ще чотирьом тисячам сімей видамо напряму кошти, компенсація різниці в тарифі. Скільки? чотири тисячі гривень по року? Цього буде достатньо для того, щоб ми перекрили це. Ну, дамо людям адресно кошти. Вони вже можуть економити, можуть споживати. І це питання, до речі, можна стати зробити робочу групу. Я підтримую створення робочої групи, до речі. І напрацювати напряму. Вибрати багатодітні сім'ї, вибрати одиноких пенсіонерів, тобто тим, кому це дійсно ця допомога потребується. Тому що є база, на сьогоднішній день пенсійний фонд нараховує субсидію. Після підняття тарифу піде перерахунок субсидій так, так, так само. У місті Мукачеві збільшиться десь на п'ятсот, в нашій громаді десь на п'ятсот людей кількість отримується субсидій плюс-мінус. Але й напрацювати сім'ям, яким треба допомогти. Підтримуєте?
Також керівник міськводоканалу розповів про підключення генераторів до водозаборів. Автономним енергоживленням, за його словами, забезпечений вже центр міста, Паланок та частина мікрорайону Росвигово.
Це робота не тільки з генераторами, на деяких водозаборах, де є можливість, ми прокладаємо нові електричні мережі, щоб бути автономними, на деяких встановлюємо генератори, на деяких водозаборах потрібно генераторів декілька штук, тому що свердловини інколи підключені до інших е- трансформаторних підстанцій. Е- Хотів би доповісти, що в принципі, якщо побачили, половина Росвигова мікрорайон, той, що біля садів, уже зараз практично на цілодобовому режимі водопостачання. Е- Центральна частина міста, район Інтурист, також перейшли вже на цілодобове водопостачання. В Паланку встановлено також генератор, із шістої ранку до дванадцятої ночі фактично там також є водопостачання. Зараз у нас залишилась критична ситуація на водозаборі Окружна, який забезпечує водою е- мікрорайон Черемушки. В принципі, плануємо наступному тижні там встановити вже генератори, підключити, і вже наступного тижня там також ситуація трошки налагодиться.
Засідання довелося переривати через повітряну тривогу. Серед важливих рішень – виділення додаткових коштів захисникам понад сто тридцять дев'ять мільйонів гривень на програми підтримки для тероборони, нацгвардії, поліції, Де Ес Ен Ес, прикордонників та сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Збільшили стипендії учням до трьох тисяч гривень. Грошову допомогу отримуватимуть щомісяця тридцять дітей, які навчаються в закладах загальної середньої освіти та позашкільної освіти.
Збільшити обсяг фінансування з тисячі п'ятисот на три тисячі гривень.
Запитання, зауваження є у когось?
Ухвалили рішення про встановлення на території громади приладів контролю для автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Окрім того, депутати затвердили меморандум про взаємодію з державними органами у сфері кіберзахисту та кібербезпеки.
З метою організації співпраці та координації дій сторін у сфері кібербезпеки та кіберзахисту, в тому числі з оперативним центром реагування на кіберінциденти, в межах функціонування системи виявлення вразливостей і реагування на кіберінциденти та кібератаки, просимо затвердити текст меморандуму та уповноважити Мукачівського міського голову на його підписання.
Також звернулися до прем'єр-міністра України щодо заборони виїзду за кордон жінок-депутатів. Це рішення вважають несправедливим і просять його скасувати.
Спрацьовані особисті зв'язки та ефективну комунікацію. Це відомий факт, що через заборону виїзду з України чоловікам призовного.